Робимо порівняння, а саме Ford Fiesta і Skoda Fabia другого покоління. Плюс-мінус бюджет у них однаковий, сегмент класу автомобіля однаковий, країни-виробники різні, підход до автомобіля різний. Ford він набагато красивіший, причому що ззовні, що в салоні. Fabia, вона така, знаєте, просто як обрубок, така більш така стримана, більш ніяких там ноток якогось гарного дизайну. По лакофарбовому плюс-мінус воно однакове, тобто і там, і там добре захищена від корозії. По салонам Fabia буде більш витримкіша до навантажень, тобто більш зносостійкіша. На Фордах більш були ширші комплектації, більш красивіші. Там навіть були різнокольорові салони, чого на Фабії не було. Але при цьому на Фабії салон більш зносостійкіший. Fabia буде трошки більша саме ззаду, ніж Ford. Якщо ми кажемо за посадку двох пасажирів ззаді, на Фабії це буде більше місця, ніж на Форді. Багажник там теж трошки більше, ніж на Форді. Чомусь саме передня ходовка на Форді себе зарекомендувала трошки краще, ніж на Фабії, тому що на Фабії дуже на маленькому пробігу виходять з ладу опорні підшипники амортизаторів і задні салінблоки передніх важелів. При тому, як на Форді це все може ходити до 150 тисяч, на Шкодах це зустрічається до сотки, вже треба міняти. По іншому по ходовій, і там, і там електропідсилювач керма, без питань, тобто і там, і там він надійний, без ніяких болячок. Єдине, на Форді зустрічається стук кермового карданчика, але це було до 2013 року, потім вони це все діло вирішили і воно вже не стукає, але теж зустрічалось. Всі чомусь думають, що це рейка, це стукає кермовий карданчик. Якщо взяти взагалом, без якихось ремонтів великих, ходова проходить на Фабії десь 150 тисяч, на Форді десь приблизно біля 200 тисяч, там уже потім починаються шарові, кермові накінечники, сайлентблоки задньої балки, скажімо так, якісь вливання грошей потрібно, але і там, і там ззаді балка стоїть, обслуговувати цю ходову недорого зовсім. Якщо ми беремо Форда на літровому бензиновому моторі і на 1.6 дизелі, це проблемні мотори на цьому автомобілі. Якщо ми беремо Фабію, найбільш безпроблемний мотор це 1.6. Також себе непогано зарекомендував 1.4 мотор. 1.2 погано, у нього на 200 тисячах треба міняти ГРМ, ланцюг ГРМ розтягується. Ну і цей мотор не такий моторесурсний, не такий ресурс мотора у нього, як 1.4, 1.6. Тому якщо все ж таки дивитесь такий автомобіль, беріть краще 1.4 або 1.6. 1.4 дуже непоганий мотор. Всім гарного дня. Якщо є якісь питання ще по автомобілям, пишіть, будемо також робити порівняння саме тих автомобілів, які цікавлять саме вас.